Усім добрий ранок, якщо ви чуєте на фоні якісь шуми, то це мій братик прокинувся. Ви вже бачили, напевно, якщо я вставила цей кадр. Ось, ви тільки що побачили всю мою рутину, зараз я вам трошки розповім, що взагалі відбувається. Це, до речі, водний баланс, який я хочу зробити собі у лютому нормальний, бо я взагалі майже не п'ю воду. Зранку я прокинулася раніше та вирішила почитати книгу, щоб так взагалі виконати свою ціль, яку я вам казала в минулому відео. Зараз читаю фантастику, щоб трошки відпочити від психології. І це така книжка американського автора Деніел Кіс «Квіти для Елджернона». Це такий посібник 30-річного чоловіка, але у нього мозкові відсталості, і йому зробили операцію, і там він поступово стає кращою версією себе. Ось така книжка, мені дуже подобається. Я фантастику взагалі не люблю, але оця книжка мені подобається. Далі я зробила ранкову зарядку, це був пілатес. А взагалі я увесь січень робила пілатес, тільки коли не була в таборі. Мені дуже подобається, але коли мені прям взагалі лінь, я нічого не хочу робити, я роблю йогу. Ось. <laughs> Я собі зрозуміла, що коли я роблю щось складне зранку, наприклад, зарядку, то я на увесь майбутній день вже нічого не хочу робити. Так от оцей пілатес або йогу в самий раз для мене. А далі я зробила свою ранкову рутину і пішла в магазин за сметаною, бо зараз буде творог зі сметаною, так що я вам зараз покажу свій сніданок, мама вже зробила. Ось. І хочу з вами поділитися моїм додатком для планування. Це TickTick, я десь тут прикріплю назву і іконку. Я спробувала багато додатків, але цей мені просто дуже подобається. І цей звук я вам зараз покажу, коли я виконую вправу. Ось у мене тут вже є список справ на сьогодні. Значить, сьогодні ми з вами почали знімати влог. Далі ми з вами прочитали 25 сторінок. Ну, зараз я спробую, щоб ви почули.
О! <laughs> І також зробила зарядку. Тут можна робити звички собі, писати важливі справи, отак розділяти важливі та неважливі справи. Також можна ефект помодоро, так, 25 хвилин. І, ну, в принципі, все. І планувати собі кожен день. Я вам усім раджу цей додаток, це не якась там реклама, це просто мені дуже-дуже подобається, це мій фаворит. Вже через 19 хвилин у мене школа, вона сьогодні починається о 10-й, тому я сьогодні все встигла. І перший урок у мене буде українська мова. Я вам все буду показувати, а зараз йдемо снідати. Держи кишені і уста замкненими. Я не знаю, який я вже цей раз перезнімаю, але у мене є остання спроба. 9 хвилин до мого наступного уроку, на якому буде контрольна з хімії, а перед тим мені треба вам розповісти взагалі, що відбувається, та піти налити собі каву. Перше, що я зробила, це сторітелінг на тему звички. Ось тут десь він буде. І моя ось написала собі habit tracker на February, на лютий, тобто. Тут у нас пити воду кожен день 1,5 літри, робити зарядку, планувати кожен день, читати 25 сторінок кожен день, стояти у планці кожен день по 2 хвилини. До речі, це дуже такий великий для мене результат, бо раніше мені дуже складно було хвилину простояти, а вже мій максимальний результат я стояла 4 хвилини і буду зараз отак от з 2 хвилин починати і поступово більше, більше, більше. Подивимося, що буде в кінці місяця. І публікувати сторіс кожен день, бо в минулому місяці, в січні, ось так от виглядає мій архів. Здається, що я кожен день виходила у сторіс, але це не рахується, бо там була одна-дві сторіс, там, де я репостила собі Reels або щось ще, і це мене не дуже задовольняє, тому будемо з вами намагатися це робити. Зараз його приліплю та піду пити каву. І так, я собі вже налила каву і під'єднуюсь, бо 2 хвилини вже триває урок. Ось така краса. Я знімала, але я знімала на 12, бо цей на зарядці стоїть. Тому, якщо там трошки гірша якість, це, якщо що, знаєте.
Поки всі дописують контрольну, а потім ми її будемо аналізувати, я візьму та буду робити собі список брендів. Я там багато собі не зберігала, яким я хочу написати та запропонувати співпрацю. Ось. Це я так вже розповідаю вам більше, ніж в інстаграмі, бо в інстаграмі я такого не розповідаю. Так що тут ексклюзив, підписуйтеся. Я чекаю лайків, бо минуле відео я не пам'ятаю, що скільки переглядів набрало, але мене це задовольнило дуже. У мене там вже 19 підписників. Треба, щоб було 20, так що хто дивиться без підписки, давайте. За 22 години вона набрала 77 переглядів та 13 лайків. Я вважаю, що це круто, бо у мене максимально на перших YouTube каналах було 34 підписники і переглядів було дуже мало. Так що підписуйтесь з різних аккаунтів, розповідайте друзям, родині, просто з всього, чого можливо, підписуйтеся, я буду вам дуже вдячна. От. <laughs> А зараз буду все ж таки працювати трошки на уроці. І так, у мене вже закінчилося навчання. Зараз 2:23, 3 хвилини тому у мене закінчилося навчання. У мене є плюс-мінус 20 хвилин, щоб зробити хоч якесь домашнє завдання, а потім мені треба збиратися та виходити і їхати на танці з 3 по 5 у мене танці, я вам, звичайно, все знімлю. І сьогодні у мене буде нова постановка для соло танцю, так що я дуже рада. <laughs> І потім у нас з вами дуже такий графік, що нам треба доробити домашнє завдання, зняти та викласти рілс. Бачите, у мене ніготь вже. Написати контент-план на YouTube, ще хочу у інстаграмі у вас запитати, які мені ще ідеї для YouTube, бо я не хочу, щоб у мене були одні влоги, щоб якісь теми ми з вами обговорювали, дуже цікаві та корисні для вас. Ось. Так що зараз роблю домашні, потім будемо разом збиратися.
І так, поки я танцюю, розповім вам історію. Взагалі, у нас Бобік кудись пропадає. Він постійно виходить з хати і гуляє собі тижнями і приходить тільки поїсти. Щоб ви знали, як він себе поводить. Але ми його все одно кормимо. Ось так. І так, я прийшла вже з танців 2 години тому, але за цей час я тільки встигла пообідати, вечеряти, плюс викласти рілс та посидіти трошки з братком. До речі, рілс я виклала зі старих кадрів, бо я нічого не встигла зняти і додала кадри з Ютубу, але ви, напевно, вже бачили у інстаграмі, десь воно з'явиться, якщо я захочу намонтувати його. І мені залишилося тільки дві справи на сьогодні, а саме написати контент-план на Ютуб і почати писати один план, я потім вам розповім. Ось, але це трошечки згодом. Ось, також я зараз проходжу міні-навчання у YouTube канал, знайшла, щоб навчитися монтувати на ноутбуці у додатку Adobe Premiere Pro. Щоб не погіршився зір, я вирішила ось тут монтувати на ноутбуці. І це справді дуже складно, я вам зараз покажу, як це виглядає. Я взяла буквально декілька кадрів, які у мене вже були у інстаграмі, і буду намагатися змонтувати відео. Ось, може поділюся у інстаграмі потім цим. Напевно, 100% поділюся. І мені також бажано сьогодні більшу частину влогу змонтувати, бо він повинен виходити, зараз я вам скажу коли. Він повинен вийти 5 числа, а сьогодні 3 вже, коли я знімаю. Ось, тому так, треба сьогодні ще помонтувати. І так, бачите, тут так от все складно, тут багато всяких клавіш, ще треба клавіатурою вміти користуватися. І ось так воно виходить, ось сюди дивіться. Це я вчора почала вчитися тут робити щось. Ось так воно все виглядає, і тут можна будь-який формат робити. А це я навчилася додавати звуки, обрізати кадри, додавати кадри, і плюс я навчилася отакий фон робити. Ось, а тут ще можна робити, я не знаю, як робити закадровий звук, щоб ви могли чути, але я тут не буду озвучувати, бо тут погано чутно мене. Ось, ну тут взагалі <laughs> багато всього, треба розбиратись, і якщо у мене сьогодні залишиться час, то я буду тут монтувати, бо краще зберегти зір, ніж його погіршити. Ось. Також побачила в інстаграмі десь таку штуку, як брейнштормінг. Я робила це на майстер-класі своєму, до речі, хочу в цьому році також зробити майстер-клас, але це по секрету. Ті, хто дивляться мій YouTube, ті знають. Зараз треба зробити брейнштормінг, щоб написати багато ідей. <laughs> Бо мені дуже складно, мені мало хто написав ідеї для Ютубу, тому треба щось думати. Ось. Так що я починаю. Я десь поставлю, щоб ви бачили все.
І так, я вже буду завершувати свій влог. На цьому все. Це мій перший влог на цьому каналі, тому прошу підтримку, ставте лайки, підписуйтеся. Ми тільки що з батьками попили чай, як наша сімейна традиція. Я вже викладала це у Shorts і у Reels, взагалі всюди. Ось зараз ще запланую свій день майбутній і буду лягати спати. А всім на добраніч. До нових зустрічей!